Слава Богу, дорогі брати і сестри, і дорогі слухачі. Хочу поділитися Словом Божим на таку тему: кому ти служиш, кому ти посвятив своє життя. Ми зачитаємо Слово Боже, такі тексти. Це Євангелія Матвія, 6 розділ, з 24 по 34 тексту. Ісус Христос вчить нас, християн. Написано: ніхто не може служити двом панам, бо або одного він буде ненавидіти, а другого любити, або до одного буде прихильний, а до другого зневажливий. Не можете служити Богові і мамоні. Тому кажу вам, не журіться про життя ваше, що вам їсти чи що пити, ні про тіло ваше, що одягатися, чи життя не більше від їжі, а тіло від одежі. Погляньте на птаство небесне, воно не сіє і не жне, і не збирає в клуні, а Отець ваш Небесний годує їх. Чи ж ви не багато вартніші від них? Хто з вас, коли журиться, зможе додати собі зросту хоч на один лікоть? Тобто, я так розумію, продовжити своє життя на один лікоть. Хто зможе? І про одяг, чого піклуєтесь? Погляньте на лілії польові, як вони ростуть, не працюють і не прядуть. Але кажу вам, що і Соломон в усій славі своїй не одягався так, як одна з них. Коли ж траву польову, яка сьогодні є, а завтра кидають її в піч, Бог так одягає, то чи ж не краще буде одягати вас, маловіри? Отже, не журіться, кажучи, що нам їсти, або що нам пити, чи в що одягатись, бо про все те язичники клопочуться, але Отець ваш Небесний знає, що вам все потрібно. Шукайте ж перш за все Царство Божого і правди Його, а все це додасться вам. Тому не журіться про завтрашній день, бо завтра само про себе поклопочеться. Кожний день має досить своїх турбот. Ось таке ми зачитали контекст зі Слова Божого. Я би хотів розділити на декілька пунктів. Перший пункт. Ісус говорить про небезпеку служіння мамоні. Ісус говорить, що людина має вибір. Або вона служить живому Богові, або вона служить мамоні.
Неможливо служити і посвятити своє життя двом панам, бо має бути посвячена і перевага одному Богові. Мамона – це є зажерливість і користь до земного багатства. І за цим стоїть злий дух, який віддаляє людину від духовного багатства, і цей злий дух, диявол, буде негативно впливати до людини, яка буде ненавидіти живого Бога і не буде за нього триматися. Це дуже важливо зрозуміти, що неможливо служити двом панам. Або живий Бог, або дух мамона. Це є слова Ісуса Христа. Велика проблема служіння мамоні – це те, що людина є прив'язана до грошей. Вона є грошолюбна. І це доставляє дуже багато клопотів. І забирає наш дорогоцінний час, який по праву має належати для Господа. Людина, яка служить духу мамоні, вона віддає своє серце, свої думки, свій час, своє життя для того, щоб думати і жити ради одного, мати земне багатство, розкішно удосконалювати і покращувати постійно свій матеріальний стан. Людина завжди про це думає. Вона не думає про Слово Боже, про служіння Господу, про духовний стан Божого народу. Ісус Христос, коли в земному житті проповідував, Він говорив про ці речі. І ми можемо побачити два біблійні приклади, як Ісус говорив про духовний стан людини, яка служить мамоні. Ми читаємо Євангелія Луки, 12 розділ, з 13 по 21 тексту. Це притча про нерозсудливого багача. Ісус їм розказує про одного багача, який мав добре, вродливе нива. І що він робить? Він міркує про себе. Тобто він не міркує, щоб осе добре, вродлива нива комусь пожертвувати, комусь помогти, комусь поділитися зі своєю поживою. Що він робить? Знесу клуні мої і збудую більше, зберу тоді все моє збіжжя і все добро моє, та скажу душі моїй: душе, маєш багато добра на багато років, споживай, їж, пий і веселися. Тобто він проявляє егоїстичне бажання здобувати більше їди і матеріально покращити. Він надіється, що гарне поле забезпечить усе його земне життя. Повністю забуває про вічність, забуває про Бога, забуває, що він в будь-який день може померти. Він хоче на багато років їсти, пити і веселитися. Але Бог каже йому: ти безумний, усю ніч душу свою візьмуть у тебе, і все, що ти надбав, кому дістанеться. І так буває з тим, хто збирає скарби для себе, а не в Бога багатіє духовно. Людина служить мамоні. Другий приклад, Луки, 16 розділ, з 19 по 31 тексту. На цей раз це не притча, а реальна історія, про яку розказує Ісус про багатого і Лазаря. І ми читаємо характеристику про багатого, що він був багатий, одягався в кармазин та вісон і кожного дня бенкетував розкішно. І ми читаємо про Лазаря, який лежав біля воріт його дому, вкритий струпами, і бажав насититися крихтами, які падають зі столу багача. І пси, приходячи, лизали струпи його. Ми бачимо, що багач, він був егоїст і самолюб. Він не хотів дати хліба, дати їжу до праведника Лазаря. Він думав про себе і трапезував, бенкетував розкішно для свого бога черва. В нього було обжорство, в нього було ненажерство до їди і до грошей. І він був грошолюбом. Не хотів міняти своє життя, ігнорував Божий заклик до покаяння. Багач і Лазар, вони належали до ізраїльського Божого народу. Бо тому що коли Багач і Лазар померли, то Авраам сказав йому до багача: є у них Мойсей і пророки, нехай слухають їх. Тобто ці двоє люди належали до Божого народу. Бо в них був Мойсей і пророки, і закон Божий. Ні багач, ні його сім'я не хотіла каятись, бо вони хотіли служити мамоні і усе своє земне життя бенкетувати, розкошувати і гарно вдягатися. Оце є служіння мамоні. Далі Ісус говорить Матвія, 6 розділ, Другий пункт про Господню турботливість і піклування до своїх послідовників. Господь показує прості і доступні приклади своєї турботи до Птаства Небесного і до лілії. Ісус впевнено нас переконує, що християнин – це найцінніше Боже творіння, і ми є набагато вартніші і потрібні йому, аніж птахи і природа. Безсумнівно, Він про нас попіклується і забезпечить для нашого прожитку. Найважливіше, Бог піклується про нас, це зберегти наш непорочний духовний стан. Найбільше, про що Бог турбується, це те, щоб всі Божі діти змогли пройти усі випробування і пройшли вузький шлях. Для цього Він поставив для кожного християнина святих ангелів, які нас охороняють, подарував силу Святого Духа, довірив нам Слово Боже. Він завжди нас охороняє і довірив Божі обітниці. Господь хоче нас зберегти для свого Царства Небесного. Це є номер один для Господа. І Він нас забезпечує земним достатком для того, щоб ми мали земне життя, виконали усю волю Божу, і щоб всі Божі плани серед нас сповнилися. І коли ми пройдемо цей шлях, виконаємо всю волю Божу, тоді нам Бог довіряє вічне життя. Бог хоче зберегти наш духовний стан від усякого гріха. І якщо віруючий може втратити земні достатки, житло, роботу, гроші, як це було в час перших християн, які переживали гоніння, переслідування, то це ще не означає, що нас Бог залишив. Якщо ми втрачаємо матеріальні достатки, це ще не свідчить, що Бог нас покинув. Бо ми, християни, будемо переживати час свободи і час переслідування. Як це переживала апостола, як це переживала перші християни. Якщо ми втрачаємо земні достатки і проходимо труднощі за ім'я Христа, то це допустив Господь, щоб нас випробувати і зміцнити нашу віру. Ми читаємо перше послання апостола Петра, такі Божі слова. Другий розділ, 19 віршик. Бо те угодно Богові, коли хтось свідомо заради Бога переносить скорботи, страждаючи несправедливо. Так само третій розділ, 16 і 17 віршик. Майте добре сумління, щоб тим самим, за що злословять вас, як лиходіїв, були посоромлені ті, що ганьблять ваше добре життя в Христі. Отже, якщо на те воля Божа, то краще постраждати за добрі діла, ніж за злі. І ми читаємо 4 розділ, 19 текст. Отже, ті, що страждають з волі Божої, нехай віддадуть душі свої йому, як вірному Творцеві, творячи добро. Бог нас випробовує, щоб зміцнити нашу віру. І я хочу сказати про те, щоб ми були готові служити Богові в час свободи, де Він нас забезпечує матеріальними речами, але також були готові проходити випробування, що не завжди ми будемо переживати добрий час свободи. І щоб ми не були залежні від грошей, а були залежні від Бога і від Його волі, і любили Його всім серцем, як це переживав апостол Павло. І ми читаємо послання апостола Павла до Филип'ян, 4 розділ, з 10 до 12 тексту. Апостол Павло каже: «Я дуже зрадів у Господі, що ви вже знову почали піклуватись про мене». Тобто Бог турбується, піклується про ув'язненого апостола Павла через Філіппійську церкву. І він каже: ви і раніше піклувались, та не мали сприятливих обставин. Кажу не тому, що маю потребу, бо я навчився. Оце для нас дуже важливо. Бути задоволеним тим, що маю. Я вмію жити і в бідності, вмію жити і в достатку. В усьому і в усіх обставинах я звик і насичуватися, і голодувати, бути в достатку і терпіти недостаток. Третій пункт. Це важливість християнина повністю довіряти Богові своє майбутнє життя і матеріальні потреби. Це є дуже важливо. Велике застереження для нас, щоб ми не журилися, що буде в майбутньому. Якщо сьогодні ми маємо житло, роботу, одежу, гроші, то дякуємо Богові, будьмо задоволеними. В нашому країні є війна, і ми можемо клопотатися. А що буде завтра? А що буде післязавтра? А якщо в нашому місті буде війна, кровопролиття, де я буду? Що це буде? Або, наприклад, батьки можуть журитися над своїми дітьми, які ще є маленькі. А що буде з дітьми? А як вони підуть в школу? А що їм купити? А що буде через тиждень? Людина сьогодні має роботу, вона має гроші, і вона може клопотатись. А що буде через місяць? А яку я буду мати роботу? А якщо я її втрачу? Людина сьогодні має одежу, вона має все необхідне, а вона може клопотатись, переживати, хвилюватись, і вона не має спокою. Якщо сьогодні Бог тобі все забезпечив, в майбутньому Господь попіклується про тебе. Не переживай і не хвилюйся. Бо тому що про це клопочуться, як каже Христос, язичники це шукають. І коли людина постійно клопочеться і переживає за матеріальне і за себе, то вона забуває про Божу турботу. Звичайно, що ми повинні забезпечувати себе, забезпечувати свою сім'ю, але не надмірно, а в міру. І пам'ятати, що Господь про нас попіклується. Хай Бог нам всьому допоможе. І ми маємо бути задоволеними не в земному багатстві, а бути задоволеним в Бозі, який дає нам все необхідне для нашого спожитку. Все необхідне, щоб утримувати своє тіло у святості і в честі. Ми читаємо перше послання апостола Павла до Тимофія вибірково, 6 розділ з 8 по 10 тексту. А маючи поживу і одяг, будьмо задоволені з того. Але ті, що хочуть багатіти, впадають в спокуси та в тенета і безліч безглуздих та шкідливих бажань, що штовхають людей у прірву та погибель. Бо корінь всього лихого грошолюбство, якому вже деякі віруючі, якому віддавшись, деякі ухилились від віри і самі себе віддали великими скорботами, великими клопотами і журбами. І ми читаємо той самий розділ 17 до 19 тексту. Наказуй багатим у світі цьому, щоб вони не були зарозумілими і не покладали надії на багатство непевне. Тобто апостол Павло хоче сказати, щоб ти не служив мамоні і щоб ти не покладався на земне багатство. Як це покладався нерозсудивий багач в цьому притчі, як це покладався багач всієї історії. Не покладай надії на багатство неземне, а на живого Бога, що щедро дає нам усе для нашого задоволення. Тобто буде забезпечувати все необхідне, щоб ми не багатіли, але заробляли міру так, щоб було задоволення, маючи поживу і одежу. Все необхідне для тілесного пожитку, щоб служити Господу.
Щоб вони, каже апостол Павло, чинили добро, тобто все земне багатство, яке вони мають, жертвували, роздавали святим віруючим людям, як це робили перші християни. Ми читаємо Дії святих апостолів, другий розділ з 42 тексту і до кінця цього розділу. Були щедрі і охочі допомагали іншим, складаючи собі скарб, не земний, не для себе, а скарб, добру основу майбутнього, вічне життя, щоб досягнути істинного життя. Якщо ми клопочемося і хочемо більше багатства, боїмося втратити земні речі, втрачаємо контроль над собою і покладаємося на свої сили і на свої ресурси, то це є велика небезпека невірства. І ми уподібнюємося до безбожних язичників. І тому хай Бог нам допоможе, щоб ми навчилися бути задоволеним Богові, як апостол Павло, в різних обставинах, в час свободи і в час скрути. Ми можемо втратити земні достатки, але головне не втратити довіру до Бога і бути впевненим, що Він нас ніколи не залишить. І четвертий останній пункт Матвія, 6 розділ, Ісус закінчує свої слова. Він дає правильні духовні важливі пріоритети, які мають бути на першому місці. Християни мають себе берегти від зажерливості до земного багатства і поставити на перше місце це духовне багатство. Бог буде благословляти тих християн, які виділяють час для вивчення Божого Слова і для молитовного спілкування з Богом. Це є свідчення про те, що вони шукають Царство Божого і Його правди. Апостол Павло каже в посланні до римлян, що Царство Боже – це не є пожива і питво, а це є праведність, радість і мир в Дусі Святому. Тобто ми маємо мати праведність, маємо мати радість і маємо мати мир з Богом. А це для того, щоб це мати, потрібно перебувати у Божому Слові і молитовно спілкуватися з Богом, щоб ми були дітьми Царства Небесного, і щоб Бог царював в нашому житті і проявляв через нас характер Ісуса Христа. Це дуже важливо. Звичайно, Господь хоче бачити в нас не тільки духовну, але також фізичну працю. Апостол Павло каже в другому посланні до Солунян, 3 розділ: хто не хоче працювати, той нехай не їсть.
Ми маємо заробляти гроші для необхідного забезпечення себе і для сім'ї, щоб в земному житті ми могли мати забезпечення свого тіла, але його утримувати у святості і в чистоті, і надавати велику перевагу до служіння Богові, і матеріально та духовно служили людям. Хай Господь нас всьому допоможе, і хай Господь нас благословить, щоб ми пам'ятали про Небесного Батька, який ніколи не залишить своїх дітей. Він ніколи не залишить тих послідовників, які прагнуть знати Боже Слово, які хочуть, щоб Бог царював, щоб Бог благословляв, щоб Бог забезпечував. Пам'ятаємо те, що сказав апостол Павло, 1 Коринтян, 7 розділ. Він каже такі слова: бо наш час є короткий. Ті, що мають жінок, немов би не мають. Ті, що радіють, немов би не радіють. Ті, що сумують, немов би не сумували. Ті, що користуються майном, користуються матеріальними речами в цьому світі, немов би не користувалися, бо стан цього світу минає. Тому наша мета – виконати усю волю Божу, пройти цей шлях і увійти в Його Царство Небесне. Утікаємо від служіння Богу мамоні, а пам'ятаємо про духовне багатство. І хай Господня благодать завжди буде з нами. Амінь.